Мене звати Артур, я працюю в комунальному підприємстві Ужгородський муніципальний транспорт в місті Ужгород. На великому ось такому синьому автобусі «Електрон», який виготовлено у нас у Львові в Україні.
Артур Танчинець працює водієм автобуса понад п'ять років. Розповідає, у дві тисячі двадцятому році почав знімати відео під час роботи. Ролики публікує на власному каналі в Ютубі.
Зараз уже орієнтовано в Ютубі у мене десь десять тисяч підписників. Я указую всю роботу спочатку і до кінця, як вона є.
Артур каже, самостійно монтує та озвучує відео. Для зйомок має дві камери.
І одну, і другу жінка мені ну, подарувала. Вмикаю і є. Налаштовую зараз на голові, вирівнюю, закручую, фіксую і розпочинаю зйомку.
Угу.
Все. І так от усівся і їду. Спочатку було страшнувато і соромно, і все. Але ця робота, вона вас лікує від всього. У вас весь і страх уходить, ви спілкуєтесь з людьми вже так активніше.
Водій розповідає, чому вирішив знімати відео.
Коли я влаштовувався і шукав роботу, то інформації о цій роботі не було. Я шукав і от і не знайшов. А почав робити і вирішив знімати, щоб всі знали, яка це робота, і йшли робити у нас. Огляд автобуса, рівень масла, загальний вигляд, відмітки у лікаря з механіком і на маршрут.
Як керівництво відреагувало на ваше?
Спочатку я спитав, чи можна знімати. І мені сказали, що знімай все, що законно. Все, от це було так.
Що ваші колеги кажуть про те, що ви знімаєте?
Кажуть, на що ти чіпляєш тут на голову, то, то блогер, кажуть, ну туди-сюди. Спочатку реагували так, е- з такими очима, ну, а потім вже більш-менш, вже всі звикли і спокійно.
Знаю, знаю, Артур Танчинець нормальний водій, подобається його відео, підписані під нього.
А ви давно за ним слідкуєте, так?
Працюємо разом уже років п'ять-шість.
Пасажирка Еріка автобусами їздить щодня. Про водія Артура Танчинця каже.
Знаю, що він блогер.
Як ви до цього ставитеся?
Дивилася нормально. А тепер пару раз дивилася в Ютубі, але, знаєте, скажу так, це Це тепер всі у нас блогери.
Ви дивилися його відео?
Розповідає, як їдуть люди.
Чи чули про нього щось?
Не чула.
Думаєте, е, чи в- добре це, коли водій знімає такий блог про свою роботу?
А, ні, ну бачила в Тіктоці там одного, але не дуже багато.
Як думаєте, варто йому підтримувати таку свою ініціативу?
Ну, прикольно, так.
Є хто скаже, а що то у вас на лобі? Ну, то різне. Але спокійно. Пізнають і говорять, да, да.
Є у вас такі постійні, так?
Hello, там, ми ваші.
Відео Артура дивляться водії з різних країн. З ними спілкуються на різні теми, зокрема про роботу.
У них інакше, у них є і ночі роблять, вночі, вдень, ранком. А у нас так збалансовано. У нас і сім утра, і в основному і до десятої години вечора. Є і, ну, із України, із Литви, із Естонії, з Німеччини. Вигорання вже є, тому що це складна робота і дуже потрібно спостерігати за всім. Потрібно зберігати спокій і безпеку, бо ця робота така дуже-дуже-дуже відповідальна.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.